З хорор-іграми щось не так. З ними точно щось не так, і не кажіть, що лише я це відчуваю. Представників цього жанру з кожним днем стає все більше і більше. Якщо вімкнути в стімі пошук за жанром жахів, то ви відчуєте себе на ярмарці, де вибір на будь-який смак. Але є одна велика проблема: страшні ігри більше не страшні. Згадайте Amnesia з її темними підвалами, другий Silent Hill з туманними локаціями чи порожні коридори перших Resident Evil. Чесно кажучи, навіть зараз, дивлячись на зображення, щось всередині мене трохи стискається, тому що ці ігри не просто лякали, вони викликали страх, вони змушували тебе боятися навіть після вимкнення гри і навіть до її запуску. То скажіть мені, будь ласка, як старі хорор-ігри це робили, що сталося з хорорами зараз і чи дійсно все втрачено? Саме про це я і хочу з вами поговорити. Тож не бійтеся страшних звуків при кипінні чайника та відкриванні холодильника, бо з вами смаколик. Бажаю смачного перегляду. Пам'ятаю, як у дитинстві одна лише думка про запуск другого Silent Hill на моєму компі змушувала мене тремтіти. Хоча в мої руки потрапила погана і крива піратська копія з великою кількістю багів і недопрацювань. Проте це я виявив вже потім, коли все-таки наважився її запустити. А до того моменту моя уява сама вимальовувала потрібні їй образи і цілі ситуації. Можна сказати, що тоді я пройшов гру кілька разів, і перший був якраз у моїй голові. В цьому і проявляється одна з головних причин страху, який викликали хорори раніше. Технічні обмеження змушували розробників частіше гратися з найнеобхіднішим інструментом – уявою гравця. Той самий туман в Silent Hill 2 був створений для зменшення навантаження на процесор і оптимізації гри, адже тодішні пристрої просто не могли вивести обробку всієї локації зі всіма ігровими об'єктами одразу. Таким чином, розробник одним пострілом вбив двох зайців. Ми навіть не бачили монстра, а лише чули дивний звук, що доноситься десь з глибини туману. І тоді спокійна прогулянка перетворювалася на напружене очікування. Очікування чогось. Твоя уява породжувала сотні постатей, що були в сотню разів страшніше за будь-яку модель монстра в грі, бо ти не знав, чого саме тобі очікувати. До самого кінця гри ти не міг чітко зрозуміти і усвідомити, що тут в біса відбувається. Невідомість і недосказаність ще більше насичували й без того бурхливу уяву. Чим далі ти йдеш, тим більше питань в тебе виникає, і гра взагалі не поспішає давати відповіді. В якийсь момент тягар незрозумілого стає важким настільки, що страх перетворюється у психоз, в котрому вже будь-яка подія наносить шкоду твоєму психологічному стану. Та, окрім почуття страху, ця невизначеність породжує неабияку цікавість. І хочу сказати, що набагато важче, користуючись обмеженим інструментарієм, створити цілісну картину, що розповідає тобі історію, навіть не розповідаючи її, а лише даючи поодинокі натяки на масштаб того, що відбувається. Із сучасних представників хорорів мені запам'яталися лише дві гри, які чудово справились з цим завданням – Outlast та Outlast 2. Я впевнено можу заявити, що з почуттям невідомості тут погрались на славу, демонструючи Не лише атмосферу безумства, а й використовуючи гачки впливу на створення цього самого безумства. Перший Outlast, в якому дослідження психлікарні перетворюється в зіткнення з надприродними силами, до останнього викликає в тебе щире бажання зрозуміти істинну природу подій, що тут розгортаються. Всі ці написи на стінах, дивні викрики божевільних, приправлені перефразованими цитатами давніх філософів, і незрозумілі гротескні сцени, що своєю багатозначністю нагадують сюжети з Біблії. У фіналі ти можеш отримати хоч трохи змістовну відповідь, а друга частина, в свою чергу, одразу кидає тебе в темну релігійну історію, переповнену жахливими хтонічними образами, поява яких врізається в твою пам'ять і пекельним відлунням б'є по твоїм фундаментальним страхам. До моменту титрів ти перебуваєш в стані, який можна описати лише одним прекрасним словом: ахуй. Хто ці істоти? Що вони від мене хочуть? Чого цей дивний тіп мене облизує і якого біса я ходжу за ручку з 12-річною дівчинкою? Це взагалі законно, чи мені вже слід впасти лицем в підлогу і готувати відповіді на питання у в'язниці? Буквально на кожному кроці тебе зустрічають питання що, як і головне чому. І в будь-якому випадку, прочитавши всі записки, прочитавши комікси і вивчивши всі обговорення на Reddit, ти не отримуєш остаточної відповіді, лише частинку пазлу і приблизний напрямок для думок. Це ніби складати набір Лего без інструкції і навіть без початкового уявлення щодо того, що це мало бути. Взагалі, я, мабуть, хотів би зробити відео з повним поясненням цієї серії ігор, але не знаю, кому воно потрібно. Якщо помиляюсь, дайте знати про це в коментарях. Окрім вище названих факторів, ці ігри наводять жах завдяки чудово виконаній механіці переслідування. Якщо в більшості ігор ми лише бачимо постійні скрімери, які через певний час перестають навіть дивувати, то тут вони теж є, але замість того, щоб залишитися на місці, зникнути чи повільно рухатись в твою сторону, ворог ще й починає бігти за тобою. І почуття того, що якийсь дурень з величезними ножицями буквально наступає тобі на п'яти, не перестає лякати навіть через велику кількість годин. Я являюсь великим прихильником серії Outlast і зараз частенько граю з друзями в Outlast Trials, де переслідування виведене в абсолют, тому що окрім самих NPC чи експопів зустрічаються ще й побічні фактори, які викликають більше паніки і страху. Сам процес втечі – це особливий тип страху, який працює на якомусь рефлекторному, по-звірячому інстинктивному рівні, коли активується внутрішній сигнал від тіла «бий, біжи або замри». Перед початком гри в обох частинах тобі прямим текстом кажуть: ти лох, який не вміє битися, тож твій єдиний спосіб вижити – це ховатися і втікати. Це до смішного абсурдно, але будь-яка гра – це світ зі своїм набором правил, який ми маємо прийняти, і в Outlast така вразливість персонажа ідейно обґрунтована. До речі, в обох частинах є режим гри Nightmare, що передбачає собою перманентну смерть, тобто якщо ти вмреш, почнеш всю гру спочатку. Чесно, це додає більше занурення в гру і дарує неймовірний experience. Або ж зламаний геймпад, якщо ви робите це для досягнення. Висновок можна зробити один. Якби Майлз Ашер заходив до Mount Massive з дробовиком на плечі, я б точно не зміг полюбити цю гру так, як зараз. Але, як виявилось, є спосіб дати гравцю в руки зброю і все одно змусити його боятись. Принаймні це нам довела Capcom з їх Resident Evil. В ній я не боюсь, що зараз з шафи чи каналізації вистрибне якась неймовірна потвора і мені доведеться знову ламати звукові бар'єри в квартирі. Я боюсь, що, йдучи порожнім коридором, який виглядає як пряма дорога в чистилище, я не побачу, що з-за рогу вилазять три зомбі, які вже грають в камінь ножиці папір, вирішуючи, хто перший їстиме мій мозок. А в моєму пістолеті лише два набої, в інвентарі лише одна аптечка, і я можу пережити лише одну атаку від одного з них. Це те ж саме відчуття вразливості, як і в Outlast, проте тут, гадаю, воно більш реалістичне. Тому що є велика різниця між боятися того, що не виживеш, і боятися того, що не доживеш. Тут ми маємо зброю, ми маємо можливість дати відсіч ворогу і, здається, маємо відчувати себе впевненіше. Але наявність зброї аж ніяк не робить нас переможцем. Ми не приймемо архетип героя, просто маючи притаманну йому атрибутику. Ми досі залишаємось жертвою, але вже тою, яка спробує вирватись з лап маніяка. Якщо в Outlast ми мали втікати та ховатися, то тут ми маємо протриматись буквально ще півгодини, пройти ще кілька коридорів, вбити ще кілька мобів, щоразу прогулюючись по лезу ножа. Обмежена кількість ресурсів викликає неймовірну напругу, і треба мати сталеві яйця, щоб, зважаючи на все це, спокійно йти далі. Ти закритий у величезному особняку, відрізаний від світу, ніхто не прийде тобі на допомогу. Єдиний твій шанс – це знайти в якомусь темному куточку 5 патронів, які продовжать твоє життя ще трохи. Це допоможе відбитися від чергової пачки зомбі і пройти далі, отримавши легкий притік дофаміну. Але раптом гра нагадує, що слово хорор в найменуванні жанру стоїть не просто так. І тільки ти трохи вивчив планування будівлі, почав трохи впевненіше рухатись в напрямку цілі, як у вікна застрибують кляті собаки, а патронів, нагадую, вже немає. Це сильно контрастує з сучасними частинами Resident Evil, наприклад, 7 та 8 частини. Я обожнюю ці ігри і проходив їх кілька разів з великим задоволенням, але вони взагалі не викликали в мене страху. Сьомий резик, видно, старався повторити формулу першого, але це не сильно вдалося. В ньому все одно екшену більше, ніж survival хорору, а Village взагалі суцільний екшен. Знову ж таки, гра дуже хороша і в цій ролі вона неймовірна, проте ми говоримо саме про хорор складову. В старих резиках окремим елементом страху було керування і камера. Персонаж керувався аж надто танково. При зустрічі з монстром розвертався повільніше, ніж фура на парковці, а камера майже завжди була в найнезручніших ракурсах, що іноді навіть не лякало, а бісило. Проте це могло генерувати доволі страшні моменти, коли ти не бачив ворога через особливості камери і для тебе він з'являвся раптово, додаючи вкраплення коричневого кольору твоїй білизні. А що вже казати про самих монстрів? Це навіть не можна назвати монстром у звичному значенні. Це завжди були якісь дивні людиноподібні аморфні істоти, що викликали змішане почуття страху, огиди та бажання чим швидше прибрати його з екрану. Ця традиція зображення противників продовжилась і в наступних частинах, і саме цей аспект атмосфери й надалі залишається одним з найкращих навіть в сучасних резиках. Взагалі, з приходом Next-Gen графіка в хорорах стала деталізованою, повністю заполонивши той темний куточок, що раніше призначався для уяви. І, здається, всі почали закривати якісь свої внутрішні гештальти, змагатися у реалістичності зображення, ніби намагаючись заявити: «Ей, у мене в моделі аж 20 тисяч полігонів, а в тебе скільки?» І байдуже, що більше нічого, окрім цієї ж моделі, в грі немає. Деталізовані локації, моделі монстрів, плавні анімації викликають ефект «вау, прикольно» замість. Навіть спроби фотореалістичну графіку, здається, мали б додавати більшого занурення в атмосферу і лякати сильніше, але в більшості все працює навпаки. Здається, в певний момент інді-розробники просікли цю фішку, зрозуміли, що низький рівень графіки працює на підсвідомому рівні, провокуючи кропітку роботу уяви гравця. І погодьтеся, що навіть не знаючи контексту, можна спостерігати за геймплеєм і вже відчувати легкі поштовхи всередині. Головне не переплутати їх з бажанням блювати, якщо у вас жорстка непереносимість такої графіки. Зазвичай такі проекти мають однакові проблеми, що по суті ніяк не відрізняє їх від інших сучасних представників. Вони роблять привабливу обгортку, але забувають про наповнення. Замість якоїсь оригінальності використовуються ті ж самі прийоми на протязі усього проходження. Однакові скрімери, заскриптовані скрипи дверей та підлоги. Звичайно, це все лякає, але лише перший час. Бо потім будь-який з цих елементів втрачає свій ефект. Почуття непередбачуваності зникає швидше, ніж гра встигне показати тобі третій скрімер. Тому даю пораду усім інді-розробникам, які хочуть зробити хороший хорор-проект. Якщо не можете в атмосферу, то робіть короткі ігри. Скільки індустрія знає прикладів, коли хорор-ігри приваблювали всіх демкою на півгодини, а коли виходила повна версія, всі душилися. Навіть геніальна PT від геніального Коджіми геніально всіх налякала сильніше, ніж будь-який негеніальний хорор. Звісно, що там на почуття страху впливала якраз непередбачуваність і недосказаність. Проте, якби гра тривала ще кілька годин, то простору для дивування не залишилося. Хоча що я кажу, це ж Коджіма, чиї ігри мене лякають, навіть не намагаючись цього робити. Феномен втраченого страху також певною мірою зв'язаний із нашим дорослішанням, дорослішанням як гравців. Погравши в 100 хорорів і передивившись 100 фільмів того ж жанру, здивувати вже важко. Ми почали читати будь-які скрімери і страшні моменти як інструкції до туалетного паперу. Хоча я особисто знаю людину, яка надто сильно боїться при будь-якій страшній активності в іграх. Коли ми, наприклад, граємо в Outlast Trials, то вона щоразу кричить так, ніби за нею в реальному житті біжить Порошенко, на якому з одежі лише обгортка з ромашки. Тож, все-таки це дуже індивідуально. Та головне, що ми зрозуміли одне: більшість сучасних хорорів лякають менше, ніж ціни в магазині. Але важливо пам'ятати, що не все ще втрачено. Є ігри, які здатні нагадати нам, що означає по-справжньому боятись, після проходження яких навіть чайник стає підозріло гучним.
Але про це поговоримо вже в наступному відео. 150 лайків, і я одразу сідаю за написання сценарію. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забувайте оцінити відео вподобайкою, підписуватись на канал і писати в коментарях свою думку. Також пропоную переглянути моє попереднє відео про зображення війни в іграх. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.